Перейдемо до нашого екс уже очільника Збройних сил України, пана Залужного. Усі думали, гадали, чому звільнили, куди далі буде призначений, чи, можливо, буде йти у президентську кампанію. Так, і бачили, проводили до нашої уваги різноманітні опитування, що а хто би виграв, якби були вибори президентські, скільки би у парламенті набрали і так далі, і тому подібне. Але вже з'явилася інформація, що Володимир Зеленський погодив кандидатуру Залужного на посаду посла України у Великій Британії. А Міністерство закордонних справ України спрямувало британській стороні відповідний запит. Так, і президент у вечірньому зверненні повідомив, що Залужний говорив йому саме про дипломатичний напрямок. Що несе це призначення з вашого огляду і чому саме зараз Залужний вирішив піти на дипломатичну службу, коли йому малювали дуже гарні перспективи у вигляді політичної кар'єри в Україні?
Ну, давайте говорити, Залужного пішли на дипломатичні посади. Давайте згадаємо з вами попередні повідомлення, які оприлюднені були і Офісом президента, і взагалі українських ЗМІ. Залужний, коли він ще був очільником Генштабу Збройних сил України. Залужному пропонували роботу на дипломатичних посадах, але він відмовився, правильно?
Так.
Ну для чого ви даєте подібний характер інформації наразі про призначення Залужного, про те, що він погодився? Можливо, це компроміс. Я не виключаю, що Валерій Федорович змінив свою точку зору і погодився на відповідні пропозиції. Та пам'ятаєте, як в легендарному фільмі є пропозиції, від яких важко відмовитися. Тобто створюються умови, коли людина не може просто відмовитися від цих пропозицій. І тут знов побажання, знаєте, недолугий інформаційний супровід, як ви слушно зауважили, з приводу політичної кар'єри. Фактично ті люди, які і намагалися показати Залужного як політичного діяча і малювали йому рейтинги підтримки, поставили хрест на його політичній кар'єрі. Давайте називати речі своїми іменами. Зіграли медвежу послугу Валерію Федоровичу, дали фактично. Як ви вважаєте, ну, Діно, умовно кажучи, ви Залужний, я Офіс президента, я бачу ваші рейтинги і можливості їх росту, електоральних уподобань. Я буду реагувати? Та відповідно буду. І краща реакція – це усунути відповідно Валерія Федоровича з території України і взагалі можливих, скажімо, контактів для формування політичної команди. Тому от хотілося б побажати умовній опозиції, коли ви хитаєте цю тему, ну все ж таки думати головою в першу чергу, чим стріляти, робити постріл фактично в чисте небо.
Це велика помилка самого інформаційного супровіду відставки Залужного і можливості його політичної кар'єри. З приводу призначення в Велику Британію. Ну тут давайте згадаємо заяву Пристайка. Пам'ятаєте, коли він говорив про те, що призначення посла в цю країну не має відбутися по приколу. Бо він чітко розумів, що це ключовий стратегічний партнер України, тим більше Велика Британія наразі претендує на роль світового лідера, не регіонального.
Так.
Після того, як в Сполучених Штатах почалися політичні катаклізми, постало питання, що Велика Британія перебрала на себе роль лідера антипутінської коаліції. Уявіть собі якогось корупціонера, наприклад, там колишнього очільника Луганської військово-цивільної адміністрації Гайдая призначили би послом. Ну, його хотіли в Казахстан, але я думаю, що розуму б вистачило і в...
До речі, ще Резнікова планували так відправити, очолити дипломатичну місію від України.
Ну, так тим більше, так. Та абсолютно. Ну, так в Британії, вибачте, прагматики, вони прекрасно розуміють той негативний бекграунд, який тягнеться за Резніковим, правильно? Тому і в цьому от якраз призначенні для якраз захисту українських інтересів це 100% влучання в ціль. Британія виступає ключовим лідером і фактично адвокатом України. Тим більше, давайте згадаємо навіть військово-технічну співпрацю з країною. Британія ініціатор морської коаліції, коаліції дронів, передачі нам крилатих ракет повітряного базування і підписання міждержавних угод, от тих, які ми наразі з вами і коментуємо на 10.
Так. От, до речі, Зеленський зустрівся з міністром оборони Британії Шапсом. Пишуть, що обговорили подальше посилення ППО, далекобійних спроможностей, забезпечення інших нагальних потреб України в озброєнні та боєприпасах, а також налагодження спільного виробництва зброї.
Так. Так, от вам і відповідь. Тобто, фактично, Велика Британія наразі будує вісь Лондон, Київ, Анкара. До Києву відведено ключову роль. І тому от призначення Залужного якраз є слушним в моменті.
Угу. Тобто візит Зеленського наразі в Туреччину не просто так в Анкару, так?
Абсолютно. Не про абсолютно. Так. Це якраз от як план Великої Британії витіснення Російської Федерації Чорноморського басейну, що вони успішно і реалізують.
Угу.
І останні успішні дії власне Сил оборони України, я не виключаю, що до них дотична і британська сторона, тому що саме британська сторона перша прокоментувала те, що вони задоволені тим результатом у вигляді потоплення Сергія Котова.
Дай.
Причому двічі прокоментували, що взагалі безпрецедентно. Тобто настільки були задоволені, що вийшли на біс. Спочатку міністр оборони, потім прокоментувало міністерство, ну, відповідно, розвідтовариство вже Великої Британії. А це показник того, що Велика Британія чітко дає зрозуміти Російській Федерації, хто саме стоїть за військовими успіхами України в Чорному морі.